Всім привіт! Я Людмила. Я знаходжуся в славному місті Ічня і виходимо з мебельного магазину. Приїхали з сином, автобусом і купила я полочки такі довгожданні під телевізор. Замовила по вайберу, написали, є такі. Приїхала. І зараз ми походили трішечки по магазину. Андрієчко соромиться. Пішов десь вперед, ось так. З майстерні. Зараз я трошечки ось так покажу. Бачите, ось такий магазин він. Я знаходжуся в парку. І йду по головній вулиці. І зараз йдемо до зупинки. Будемо шукати автостанцію десь по прямій йти. Ще не були, не знаємо. Ось ідемо. Ну, переходний вік в Андрійка мого, соромиться. Приїхали ми вже додому. Я з коробки витягнула полочки, вони будуть виглядати ось так. Треба буде поприкручувати. Це буде ось така меншенька і дві ще середня і велика. Ось зараз покажу, будуть ось так виглядати. Так, залишилося тільки знайти майстра, який все це мені зробить. Є ось кріплення, ось є ці шурупчики, болтики. Будуть виглядати ось так ці полочки. І я гадаю, що стульчик під телевізором більше не стоятиме. Так як мій чоловік зараз на війні, на службі, дуже далеко, до нас приїхати він не має можливості, буду шукати майстра. Ось так. Кому сподобались мої полочки, ставимо лайк. Кому подобається моє відео, підписуємось.